28 квітня. Це чи конець світу, блядь, буде, чи я не знаю. Що робиться, ось пшениця яка. Ось понамерзали сусульки. Да. Кукуруза вже посіяна. Правда, наверно, не зайшла, не знаю. Не заїжджав, не дивився. Вчора почали з сватом сою сіять. Ну, зараз пройдемо до сусідів, глянемо на ячмінь. Ой, наверно, ячменю хана. Ужас. Це ужас. 2 градуси морозу. У TikTok я виложу відео. 2 градуси морозу, 28 квітня. Ой, все поскручувалося, все. Так не видно. Ну все, хана. Скрутило. Це ужас. Да. А у ячмені чи колір не такий, ячмінь ще й. Ну, вон пшениця воно. Біло. Ячмінь ще якось. Та, наверно, хана ячмінь. Ось. Листя глянем, давайте яке. А, листя ось почорніло. Щавель ось чорний. Ой, блін. Таке відео. Відео сьогодні я й не привітався, розстроївсь, блін.
На цьому все, до побачення.